Техніка DISC. Чому стала наразі такою популярною? Чи дійсно вона така проста і можна зрозуміти людину одразу на співбесіді чи на якихось там мітингах або перемовинах? Давайте сьогодні з вами розбиратися. Мене звати Ріна, я маю більше 15 років досвіду в тестуванні, дуже цікавлюсь психологією і поведінкою людей. І так як DISC – це психологічний тест, по суті, спробуємо розібратися із ним. Загальна концепція диску використовує 4 кольори. Астрологи використовують зірки, DISC використовує кольори. Але мета у всіх них одна – розмежувати людей на якісь певні категорії. Хоч то знаки зодіаку, хоч кольори, багаті й бідні і так далі. Завжди використовується якесь сортування і фільтри. Популяризація диску саме зараз в тестуванні з'явилась разом з оновленням ISTQB. Популяризація диску в agile середовищах базується на тому, що там дуже багато комунікацій, і вам треба швидко зрозуміти, який перед вами тип людини, і що і як далі з нею потрібно працювати. Для цього там використовують DISC. Моє завдання на сьогодні – розібратися, звідки ростуть різноманітні трактування, вага чи <laughs> її відсутність у кольорів, та як взагалі виникав цей підхід і що в нас є зараз. Давайте розберемо все це трохи детальніше. Тож, що таке DISC? DISC – це чотирисекторна поведінкова модель для дослідження поведінки людей в оточуючому їх середовищі або в певній ситуації. DISC розглядає стилі поведінки і переваги в поведінці. При цьому DISC не оцінює розумові здібності людини, якісь там IQ і так далі, не оцінює емоційний інтелект людини теж, не є інструментом виявлення цінностей людини, не оцінює вашу освіту, ваші здібності і тим паче ваш досвід. Для того, щоб зрозуміти, звідки ростуть ноги, потрібно заглибитись в самі корені, а в нашому випадку в історію розвитку цієї типології. Я буду розглядати історію появи і спробую пояснити, як так чи інше моменти виникли в різноманітні трактування та вилились. Найвідоміша дата появи диску – це 1928 рік, але насправді все почалось задовго до неї. Так як більшість не розглядає те, що було раніше, вони не розуміють, чому всі кажуть різне. Найстаріше і начебто найперше трактування надав Емпедокл, який був засновником школи медицини на Сицилії і стверджував, що все на планеті складається з чотирьох стихій і має від цього залежність. Чотири стихії – це вода, земля, вогонь і повітря.
Після нього ініціатива перейшла до Гіппократа, більш знайоме всім нам ім'я. Він, у свою чергу, вважав, що люди прив'язані до місцевості, яка має вплив на їх характер. На основі цього аналізу його люди навіть ставили гроші на тих, хто, на їх думку, повинен був перемогти у битві. Гіппократ на цьому не зупинявся і продовжував свої дослідження, в результаті яких з'явились знайомі нам типи темпераментів – флегматики, холерики, сангвіники та меланхоліки. І так, вони з'явились дійсно на базі прив'язки до рельєфу та клімату або умов проживання людей, які він пов'язав ще з чотирма тілесними рідинами – кров, чорна жовч, жовч і флегма. Цю рідину використовував не тільки він, а використав ще й Гален з Риму. Але він прив'язав кожну рідину до тепла, холоду, вологості та сухості. Відсилки від цього в нас з'являються і зараз. Коли я, наприклад, розповідаю про DISC, то так само для пояснення спираюсь на кольори і наші асоціації у природі чи іншому середовищі, бо в більшості з нас всі кольори мають певні асоціації з чимось. Наприклад, зеленою у більшості асоціюється там з травичкою, листям, весною, лісом. Ці асоціації у вас же викликають і певні емоції. Уявляючи там собі ліс, травичку, ви згадуєте якийсь пікнік і класний час з людьми, або мандрівку, або спокійне там колгання між деревами у гамачку і так далі. Якщо взяти жовтий кольор, то він викликає асоціації сонця, і багатьох людей асоціюється з чимось новим, позитивним і теплим, з якимось початком чогось, там, нового дня або там ще щось. Блакитний асоціюється з небом, морем, льодом, вітром, є певні відчуття спокою і холоду, якоїсь трохи настороженості або знову із спокоєм і там якимось морським релаксом. Залежно від того, хто собі що уявив. Але в даному контексті, якщо ми кажемо про DISC, то це ближче до холоду і льоду. І його величності червоний, та асоціюється в нас з квітами, прапорами, фруктами, ягодами і іншим. В більшості це викликає якусь активність, можливо, навіть агресивність, або сигнал небезпеки, або відчуття якихось помилок і багато ще чого. Звідси нам стає зрозумілим ще одне. Кольори, які поголовно використовуються у всіх прикладу диску і де є багато відсилок до того, що кольори тут випадкові, просто не знають їх історії появи. Кольори там не випадкові. Це для асоціативного рівня сприйняття і розділення, так скажемо, інтуїтивно на речі. До речі, про інтуїцію. Далі в нас знову знайоме всім вам ім'я Карл Юнг. Він стверджував в свою чергу, що існує також чотири типи, але це були вже психологічні функції – мислення, почуття, відчуття і інтуїція. Потім ця четвірка була далі розбита на два виміри, які Карл Юнг назвав лібідо або енергія. Ці два виміри стали тим, що ми з вами знаємо як екстраверти та інтроверти. Деякі джерела кажуть, що ці дослідження Юнг робив з Вільямом Марстоном, і що саме екстравертованість та інтровертованість повинні використовуватись в диску. Насправді ж не існує реальних доказів співпраці між Карл Юнгом та Вільямом Марстоном. Сама модель не базується на концепціях екстравертності та інтровертності. І це були юнгівські ідеї, які разом із концепцією Майерс та Бріггс вже вилились в розробку MBTI, Майерс-Бріггс тип індикатор. Отам воно <laughs> є і має вплив, а тут ні. Офіційні джерела кажуть, що Вільям Марстон говорив лише про активність та пасивність людини, залежно від свого сприйняття навколишнього середовища, як антагоністичного або сприятливого. Про це все він же і написав у 1928 році в книзі «Емоції нормальних людей». Він не розумів потенціалу своєї роботи, і хоч применшувати його внесок у класифікацію людей тут не варто, однак не він винаходив систему DISC. Але він став започатковцем цієї типології. Таким чином, ми з вами виявили, звідкиля ростуть ноги в тих, хто каже про типологію DISC і екстравертів та інтровертів в ній. Але це, як бачите і розумієте, не зовсім вірний хід. А от Вальтер Кларк, <laughs> на відміну від самого Марстона, якраз бачив потенціал його роботи, і на базі його досліджень він якраз сконструював перший психологічний інструмент, який він назвав аналіз векторів активностей. А його послідовники, до речі, покинувши згодом його компанію, провели доопрацювання цього <laughs> аналізу і назвали це опитувальник з визначальних форм. А саме комп'ютерну вже версію програми з назвою DISC розробив Білл Бонестер. Тож, робимо з вами ряд попередніх підсумків. Кольори в типології таки мають певний сенс і працюють на рівні асоціації. Варіанти диску з інтроверсії та екстраверсії існував колись і базується на версії Юнга, але це не доказово. Наразі з урахуванням оновленої інформації про інтроверсію та екстраверсію краще використовувати версію з активністю та пасивністю. Марстон не є автором диску. Більш коректно казати, що засновників декілька, і відбувалося це дослідження в період з 1928 до 1984 року.
Так як я інтроверт і як ніхто розуміє схибність сприйняття інтровертів, я тут трошки зупинюсь. Сама типологія DISC у робочому контексті або в інших соціальних взаємодіях фокусується на поведінкових стилях, до яких відноситься активність або пасивність. Екстравертованість і інтровертованість же відносяться більше до того, як люди взаємодіють з іншими і звідки вони беруть свою енергію. Хоча їх часто використовують на заміну один одному, вони не є синонімами, вони трошки про різне. І ви можете, звісно, <laughs> адаптувати під себе, але в оригіналі тільки активність і пасивність. Тож, перейдемо до того, з чого складається і як складається цей DISC. У нас з вами є горизонтальна та вертикальна лінії, які поділяють наш DISC або круг на чотири частини. Зазвичай вертикальна вісь зображує активність та пасивність, горизонтальна же відображає відкритість або замкненість до зовнішнього оточення. Але на картинці ви зараз бачите перегорнуту версію, якщо що. Згідно цих вісей, ми категоризуємо людей за чотирма типами. Згідно класичного диску, ця типізація дозволяє з точністю оцінювати різні профілі особистості на робочому місці та в інших якихось соціальних ситуаціях, забезпечуючи при цьому краще розуміння мотивації та поведінкових нахилів людини. Але як це все визначати? Вище ми з вами розбирали базову ідею асоціації з кольорами, але, звісно, що ця методика дуже і дуже неточна. В ідеалі ми повинні провести тестування, і не одне, згідно якого вже визначається тип людини. Але це тоді не відрізняє DISC від жодних інших психологічних тестувань. Немає якоїсь різниці, чи пройдете ви 10 інших психотестів, які визначать вашу мотивацію, спрямованість та тип і активність, чи пройдете опитування DISC. До того ж, насправді, одного <laughs> тесту DISC недостатньо для визначення типу людини. Про це ще трошки згодом поговоримо. Цінність типології DISC полягає в тому, щоб швидко визначити тип людини. З такою метою її визначили ту саму версію з асоціаціями, і так само виникла версія, метафорична версія з тестуванням а-ля ліфт. Ситуацію ліфт колись придумали як метафору використання для ілюстрації типів поведінки, щоб побачити, як люди реагують у закритому просторі або під час соціальної інтеракції. Коли красна людина заходить в ліфт, він одразу тицяє на свій поверх і декілька разів може натиснути на кнопочку закриття дверей. І без різниці, що двері закриються автоматично після перевірки навантаження в ліфті, йому здається, що саме його натискання було тим самим поштовхом, що ліфт поїхав. Зелені люди ж ведуть себе в ліфті дуже скромно, не дивляться нікому в обличчя, не оглядають нікого, просто попросять тихенько натиснути їх поверх і все, чекають, поки доїде. Сині люди – це ті, хто стоїть перед заходом у ліфт і читають обмеження по вазі та намагаються прорахувати, чи він ще влізає. А жовті – це люди, які зазвичай з усіма привітаються, скоріше за все будуть позитивними, поговорять з вами, спитають, як справи, поки доїдуть до свого поверху. Але пам'ятаємо, що навіть якщо ви зараз в цьому впізнали десь себе, це не говорить про те, що ви відноситесь 100% до одного чи іншого типу. На базі диску можна робити якісь аналізи і аналізувати типи поведінки вашої команди. Але якщо ви це вирішили використовувати таким чином, вам потрібно пам'ятати, що ця типізація притаманна лише тут і зараз, і завтра, чи навіть через декілька годин, чи просто при вирішенні іншого питання поведінка і ситуації, а з ним і типізації однієї тієї ж людини може змінитись. Тож, якщо робите попередній висновок, то типологія DISC працює не завжди. Але ви зараз можете побачити, що якісь відомі компанії використовують типологію DISC в роботі, і хайп та розголос навколо неї не говорить про те, що всі ці компанії використовують тільки цей тест та тільки цю типологію. Трошки з вами повернемось назад. Ми з вами розбирали наразі лише 4 кольори, але всі ми розуміємо, що абсолютних кольорів не існує у природі, і у світі існують різні тони і відтінки. І нам здається логічним, що якщо людина знаходиться трохи в одному тоні і трохи в іншому, наприклад, між червоним і жовтим, то давайте зробимо ще один тип, і най він буде помаранчевим. Змішаємо просто ці кольори. Але й помаранчевий може бути світліше чи темніше, більш пастельним чи більш яскравішим. Давайте і його розіб'ємо ще на додаткові сектори. В результаті ми отримуємо такі, як ви бачите на слайді, версії диску. Але якби логічно, то нам не здавалося, і скільки б інформації ви про це не читали, наразі всі ці підтипи і допоміжні підрозділи використовуються лише згідно досвіду та різних версій інших людей. Тобто ви не зможете побачити чи знайти того ж автора-психолога, який зробив розширену версію диску, чи просто логічний результат якогось дослідження якогось. Це просто наразі результат роботи різних тренерів і консультантів, найчастіше з розвитку персоналу. Тож, ці версії диску поки що не мають доказового підґрунтя чи дійсно якихось психологічних досліджень, які були б проведені. Але якщо ви вдруг знаєте про такі дослідження і що вони були, проводились, і ви знаєте, де почитати цей матеріал, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я нічого не знайшла.
А це якраз, якщо ми спираємось на те, що таких досліджень не було і це все йде від тренерів та консультантів, може бути для нас тією відповіддю, яку ми поставили на початку, звідки гайп та популярність типології DISC. Завдяки консультантам та тренерам, які активно використовують маркетинг для продажу своїх послуг. Отже, типологія DISC – це лише ще один додатковий тест з психології. Обмежуватись суто ним для категоризації чи типізації особистості не можна. Сама база диску дуже класна і надає багато можливостей для використання. На базі цієї типології можна створювати різні інші спроби швиденько віднести людину та її поведінку конкретної ситуації в конкретний момент до якогось типу, щоб зрозуміти рычаги впливу на неї і побудувати навколо цього свою комунікацію з нею, або спробувати знайти компроміс чи інше рішення, наприклад, в передконфліктній ситуації. Але треба пам'ятати, що всі ми не статичні одиниці. Сьогодні я жовта, завтра я червона, післязавтра я зелена. DISC такий же нестабільний, як і всі тести. То, якщо ви будете проводити декілька психологічних тестів, то ви визначите найбільш сильну та слабку частинку людини, або тип, до якої вона дійсно відноситься. Але ви можете помилитись, і помилка може бути фатальною. Будь-які тести з психології можуть бути корисними за певними умовами. І якщо ви дійсно чесні перед собою, то можете себе оцінити зі сторони, якщо ви не боїтесь, що можете виявитись зовсім не такою людиною, якою себе уявляєте. Та ви не намагаєтесь навіть подумки подобатись всім і бути кращою версією себе при проходячи тестування якогось. А ще ви проводите його час від часу і спостерігаєте свої зміни. То якщо ви це все робите, то будь-який психологічний тест буде доволі точним для вас. Визначити швидко, тільки побачивши людину, як це роблять, наприклад, HR на співбесіді, що ви та хто ви за типом DISC, це практично те саме, що закрити очі і ткнути пальцем в небо. Або визначити людину по гороскопу чи за кольором очей, особливо якщо HR не є кваліфікованим психологом. Звісно, якщо ви кваліфікований психолог, то, скоріше за все, ви це можете. Наразі типологію DISC таким чином спотворюють отакими швидкими підходами, вигадуючи нові кольори та роздаючи людям відтінки. Отакі історії з диском та його хайп, сподіваюсь, лише тимчасове явище. А справжнє дослідження диску чи інші психологічні тести та особливості і визначення потребують доволі багато часу і відповідної кваліфікації. А якщо ви іншої думки, напишіть про це в коментарі. І не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо це відео вам сподобалось. Всім до зустрічі! Побачимось!